Друзі, ви до цього моменту насправді вже познайомились а, зі змінними, які а, являються примітивами і ссилочними типами даних. І отут одразу виникає питання, що таке примітив, що таке ссылка, ссилочний тип даних і так далі. Ну, по-перше, давайте з вами поговоримо, які типи даних відносяться до примітивів. До них відносяться number, до них відносяться стрінги, але тут потрібно ще дещо, як то кажуть, з'ясувати зі стрінгами, тому що вони можуть бути як примітивним, так і ссилочним типом даних, ми про це дізнаємось трошки пізніше. Boolean являється примітивним типом. Що собою взагалі являють ось ці от примітивні типи? Це ячейки, які при копіюванні віддають своє значення. Тобто, що це означає? Існує змінна А, котра дорівнює сто. Далі ми створюємо змінну B, котра дорівнює А. Після цього ми кажемо B буде дорівнювати своє поточне значення плюс десять. Про всяк випадок, якщо що, це в даному випадку ми кажемо, що ми звертаємось до ячейки B і перевизначаємо її. Беремо спочатку її поточний стан і додаємо до нього десять. Відповідно, тут буде сто десять. Але виникає питання, чому буде дорівнювати А? А на даному етапі буде дорівнювати сто, як і було раніше. Ну, ніби ніяких проблем. Ніби нічого такого надзвичайного нема. А тепер давайте ми з вами зробимо наступну штуку. Ми створимо юзера, у якого буде тільки name. Нехай це буде Вася. Далі ми створимо юзера два, котрий буде дорівнювати юзеру. І тепер, скориставшись е, принципом, як ми можемо додавати характеристики до об'єкта, ми кажемо user два крапочка age дорівнює тридцять один. Тобто, що ми зробили? Ми цьому тут юзеру, в якого, по ідеї, був name Вася, додали ще характеристику age. Подивимось. Та, насправді так воно і є. Можемо вивести його раніше, до того, як ми додали йому характеристику age, побачимо його зміни в процесі. А давайте тепер спробуємо вивести юзера першого. Ну, ми підозрюємо, що в ньому повинен бути просто name Вася. Але ні, в ньому чомусь з'являється age тридцять один. Через що це відбувається? Насправді відбувається це через одну єдину причину. Коли ви маєте масиви, коли ви маєте об'єкти, це все ссилочні типи даних. Тобто це ячейка, і в даному випадку назва ось цієї ячейки є просто-напросто ярличком на неї. Або в даному випадку ось на цей об'єкт конкретно. І коли ви кажете, що ви берете цей ярличок і передаєте його якомусь іншому ярличку, він теж ссилається от сюди. Тобто це два погляди на одну І ту ж саму людину. Що це буде ссилати сюди? Це дві обгортки. Добре. І, як ви розумієте, одразу, якщо ми зробимо якісь зміни ось тут, то зміни стануться і у юзера два. І якщо ми у юзера два зробимо якісь зміни, вони стануться і у юзера. От чому це ссилочний тип даних, тому що ви маєте посилання на нього. Примітиви ж, в свою чергу, такої штуки не роблять. Вони просто взяли своє значення, зробили його клон і подарували змінній B. І вони між собою аж ніяк не зв'язані.